Ви давно чекаєте від нас прикольні пропозиції, але ми вам їх і не давали. Будь ласка, ось він. Це квадроцикл X-Drive сто п'ятдесят кубів на титанових дисках з пробігом усього двісті тридцять чи скільки в нього там, двісті двадцять шість кілометрів. Е, Це майже новий квадроцикл, але він з суттєвою знижкою. До речі, знаєте, що в цього квадроцикла, що немає ніде? В нього незрозумілих, з незрозумілих для нас причин просто легесенько крутиться руль, просто одним пальцем. Ми, ми самі були в шоці, ми не розуміємо, чому так, але крутиться дуже прикольно. Е, Це квадроцикл дитячий, він має Bluetooth та музику. Ви можете під'єднати до нього телефон, і ваша дитина буде їздити з кайфом на такому красивенному квадроциклі. У нас в магазині він за спеціальною акційною ціною, яку ви не знайдете на сто п'ятдесятку ніде в Україні. Якщо він вас цікавий, будь ласка, зверніться до нас, приїжджайте на перегляд, приїжджайте, катайтесь, забирайте ось такий майже новий квадроцикл за супер гроші.